Якщо раптом почало боліти коліно, ви не падали з велосипеду, не було якоїсь явної травми, ви не пройшли 40 кілометрів за один день, просто одного ранку встали і щось неприємне в коліні. Перш ніж бігти і закачувати коліно, давайте уважно на нього подивимось. Якщо ми уважно подивимось на коліно, то обов'язково помітимо, що його створюють стегнова і великоберцова кістки, тобто коліно знаходиться між кульшовим і гомілкостопним суглобами. Дуже розповсюджена ситуація, коли у людини болить коліно і з'ясовується, що з цього ж боку проблеми з кульшовим суглобом або з гомілкостопом, тому що біомеханіка коліна залежить від біомеханіки кульшового суглобу, який знаходиться вище, і гомілкостопного суглобу, який знаходиться нижче. Тож, якщо у вас болить коліно, зверніть увагу на мобільність, стабільність того, що вище, на кульшовий суглоб, і того, що нижче, на гомілкостопний суглоб. І працюйте з цими суглобами. Велика вирогідність, що ви позбавитесь або зменшите біль в коліні. Мене звуть Юлія Єгорова, я спеціалістка з руху без болю.